Доброго ранку, з вами Яна. Зараз прохолодно зранку, але не настільки холодно, щоб я могла відмовити собі випити кави на гойдалці. За кавою з'їм ще бутерброд з паштетом, хочеться мені. Начистила і буряк, і цибулю, моркву і картоху з нуля, для того, щоб не використовувати швидку зажарку. Зараз це все буду мити, буду розпалювати грубку і на грубці буду варити борщ. Для того, щоб посмажити для борщу овочі, я буду використовувати олію з в'ялених помідор. Два буряки лишаю для того, щоб якщо борщ перекипить і в нього вигорить колір, я додам ці буряки до нього. І додаю також олію, на олії цій від в'ялених помідор буду смажити овочі. Стільки овочів у мене на пательні, заливаю це все олією і смажу. До борщу додаю кубики. У мене є ці залишки капусти, вона така дивно пуста всередині. І половинку цієї капусти зараз пошинкую в борщ. Подивлюся, чи цього буде достатньо. Це сніданку обід. Вже добралася до морозилки, до ковбаси, сиру і хліба. І також вчорашній суп доїдаємо. Смачного! Я розморозила собі кусочок м'яса. Я зараз це м'ясо замариную з гірчицею, перцем, часником сушеним, меленим, також цибулею. І от думаю, чи на майонезі, чи маринад буде на томатній пасті. Думаю, що зроблю на майонезі. Для шашлика ріжу три цибулинки. Тут було десь пів кілограма м'яса, тепер гірчиця, перець чорний, перець червоний, часник молотий і столова ложка майонезу. Думаю, що цього вистачить. Якщо цибулинами міряти, то велика одна або півтори цибулини, як хто любить, наскільки воно сочне має бути. Я зараз його перемну рукою і подивлюся, ну, м'ясо треба довго виминати, масажувати, щоб воно було пропітане цією сумішу. І після того я подивлюся, наскільки, чи треба буде ще щось додавати до нього. Я так скажу, що гірчицю можна було взагалі не додавати. Додала я ще трошечки капельку меду, бо воно мені було трошечки недостатньо солодким. Тепер практично ідеально. Все. Зверху закриваю силіконовою кришкою і ставлю в холодильник, щоб маринувалося. Так трапилося, що я вдруге приготувала борщ, але на емоціях я не додала до нього квасолі. Того він вийшов у мене трошки голодний, не такий наваристий, як то зазвичай трапляється. Я до них для ситості до цього борщу додаю долму і все, сметана на сметані зі сметаною. Зараз їм сама, чоловік там ще хоче зайнятися меблями, трошки в кімнаті підрихтувати. А я зараз смакую і роблю чайок.
П'ю чайок з зефіркою. Доброго ранку. Сьогодні якось так трапилося, що сніданок у нас розпочинається о тринадцятій сорок дев'ять, о другій годині дня. І, власне, це перше, що ми будемо їсти. Борщ, ковбаса, це з тих, що вже нарізані, які чоловік дуже сильно любить. І чай зробила ось такі ловари з одноразового пакетика. Вирішую, що буду їх використовувати. Ось так він виглядає. Листочки це з трав'яного чаю плавають. Так що смачного! До цього сніданку обіду ще беру ті самі зефірки, які вже почала їсти минулого разу. Я їх в цю багатостраждальну упаковку запихаю, щоб не вивітрили. За набором продуктів. А ну, хто відгадає, що будемо готувати? Звичайно ж, суші. До речі, це буде такий чи обід, чи вечеря егоїста, того що чоловік в мене таке не їсть. До речі, в мене... <laughs> Дякую за підтвердження. Напишіть, чоловіча частина аудиторії і дівчата за свої половинки, напишіть, в кого чоловіки все-таки їдять суші, в кого не їдять. Мені цікава статистика. Того, що серед моїх знайомих, ну, нема знайомих чоловіків, які би їли суші по своїй волі. Хіба що їх змушують <laughs> дуже тяжкою неволею до такого. Що? Я тебе не заставляла їх їсти. Оцет, цукор і сіль для заправки, того що будемо використовувати десь дві столові ложки оцту, половинку столової ложки цукру і четвертинку чайної ложки солі. Зараз рис промиваю, поки вода не стане чистою, і доводжу до кипіння в півтора е, стакана, в півтори стак, півтора стакана води. І так, постараюся показати, як я насипаю оцту. У мене є столова ложка, у мене є стаканчик, у мене є оцт. Наливаю ложку. Не пам'ятаю, який це оцет, трьох чи шестивідсотковий. По-моєму, шестивідсотковий. Дві ложки вистачить, напевно, ще ложку води сюди треба буде. Для того, щоб його трошки розвести. В рецепті до суші вказано, що в принципі, в принципі, можна три ложки оцту туди сипати. Так, половинка має бути, ну, будемо вважати, що це половинка цукру. Будемо вважати, що це одна двадцять п'ята чайної ложки солі. Все-таки додам трохи води, бо дуже мало, воно само від себе не розтопиться. Ось деякі особливості. Рис кипить при відкритій кришці. Зменшую вогонь. На мінімальному вогні рис має прокипіти хвилин п'ятнадцять. І ось ця суміш, тут лишилося тільки на низу трошки цукру нерозчиненого. Зараз я його ж трошки поболтихаю, щоб розчинилося. І в самому кінці додам до рису, він ще трошки постоїть, поки більше охолоне, щоб можна було з нього крутити роли. І так, у нас є один огірок, я його маю порізати. Ріжу огірок на соломку.
Для соломки, думаю, що ще ось таку от буде дрібніше. Так, з цим готово. Тепер норі. Я зараз спробую з цілого листка закрутити. Вони мають бути такі крупненькі. Якщо мені вони будуть завеликі, тоді буду по класиці крутити з половинки. Я буду крутити не суші, а саме роли, щоб ці водорості були зверху. Ось такий доволі великий цей лист. Взяла трохи рису, він з одної сторони має не доходити до кінця цього листка, з другої сторони трошки має виступати, буквально трішечки ось десь сюди. Десь ось тут має бути в мене спершу Філадельфія. Беру ось так, ножом буду накладати. Це є огірок, викладаю. І тепер викладаю тунець. Стараюся його прямо тут максимально відтиснути від олії, щоб він був якомога сухішим. Ну, то вже як вийде. І щось по типу такого. І тепер буду закручувати. Я розумію, що я зробила кілька помилок. В першу чергу того, що закручувати треба з тої сторони. Щас. Щас я згадаю, як це робиться. Це не майстер-клас, за мною не повторяти. Так, мені треба ту, цей край, який лишився вільним, трошки змастити водою. Водою змастила. Добре. Тепер це все ось так от накриваю. Стараюся зробити якомога плотнішим. О, вроді би так воно і працює. Може і не так, але типу, в мене воно працює ось так. Це мощна така роліна виходить, ось така крупна. О, нормально. Зараз я її трошки утрамбую. Як бачите, в мене навіть ця штука є вдома. Але не скажу, що я прям сушист, як має бути. І тепер цю сушу маю якось порізати. Так, ніж змастила водою, щоб легше різалося. Поріжемо спершу посередині. Блін, у мене тепер рука волога. Ну, що я вже зроблю? Ріжу. Ура! Вийшло майже рівний зріз. Мені це подобається. Зараз повторю ще по скільки. Скільки вийде, стільки повторю. Ще раз на половинки. Оця історія, що після кожного надрізу треба знову мити ніж, максимально незручна. Але зате по-другому вони б у мене просто зім'ялися. Не було би що їсти. Нормальні роли. Сама нещасна частина цього рола. Все, останній кусочок надрізаю. О, я це зробила. Бомба, ракета. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, сім з половиною, скажімо так. Помірюю зараз, чи до соусниці вони підійдуть. Сойдет. Тепер це повторити ще раз. Того, що я бачу по кількості риса, Що в мене буквально таких дві, два рола таких вийде. Другий рол зроблений за тим самим принципом. І запалюю мангал для того, щоб смажити ковбасу і смажити подобія шашлика, бо я його не буду на шпажки нанизувати, я буду його смажити прямо на решітці. Ось так перегоріло у мене вогнище. Я розподілю жар по можливості рівномірно, щоб був рівень однаковий. Але загалом в мене решітка буде займати небагато. Ось моя решітка новокуплена. Десь ось так буде стояти моя решітка, того основний жар я маю десь ось там розташувати. Так, спершу витягуємо, напевне, оцю штуку. Для цього ми маємо регулювальне кільце зняти. Так, одною рукою не дуже зручно. Знімаю сюди, воно фіксує оцю частину. Цю частину підіймаю. І зараз буду викладати шашлик. Подивлюся, як це на решітці шашлик смажити. Ось результат. Зараз накриваю зверху решіткою, для того, щоб я могла перевертати. Ось сюди закладу. Так, зможу притиснути? Зможу притиснути, ось так ідеально буде. Процес обжарки пішов. Кусочки у мене не дуже грубі, того я думаю, те, що вони не будуть обсмажені з боків, не буде мати значення. А з двох сторін обсмажені будуть. Так, піду вдягнуся, бо щось мені тут трошки холодновато. Друга сітка. В якийсь момент я провтикала, і шашлик у мене трохи згорів. А тепер ковбасу смажу, і в мене є ці веганські сосиски зі шпинату. Я з них зняла оболонку, смажу також їх і посмажу трошки перцю. Коротше, перші враження від цієї решітки. Вона е, виконує свої функції, але є деякі провтики. В першу чергу за цією штучкою дуже треба слідкувати. Я так чуть не провтикала весь шашлик. Вона в мене злетіла, і пару кусків м'яса все-таки впали в вогнище, а решта не впали тільки того, що вони прилипли до решітки. Тепер, ось тут дуже широка відстань між цими повздовженими решітками. Того, що сосиски випадають, мені прийшлося їх складати ось так впоперек, для того, щоб не випадали. Вот. Поки що решта все нормально. І це такий вечірній стіл. Кунжутом зверху посипала. Це мої роли з васабі і з соєвим соусом. Це та сітка, яку я посмажила останню. І смажений перець, і ці веганські сосиски зараз буду пробувати. Соус барбекю поставила, чайок і трошки шашлика. На вечерю у мене буде чай, половинка зефірки. Смачного мені, смачного вам і до наступних зустрічей!